Я хочу сьогодні познайомити вас з Вікторією. Я з нею терапевтуюся уже, мабуть, років 5. І хочу поділитися своїми враженнями. Звісно, це типу дуже така інтимна тема, і я не розповім всього, і навіть я розповім дуже-дуже-дуже-дуже мало. Але по стопам минулої консультації є чим поділитися таким, що мені готова цим ділитися у відкритий доступ. І заодно у Віки запитати, як же ж так відбувається. От я з чого почалася консультація? Мене не хвилює думка чужих людей, мені окей, я типу, хай думають, що хочуть, я собі, ну, мене це не задіває. І тут, значить, середина консультації, стається якийсь щолк, я така, блін, я залежна від думки інших людей, від інших людей. Я залежна від думки інших людей. Як так?
Усвідомлення.
Як так? А чого, ну, як я сама можу до цього додуматися? Чого? І виходить, що не можу, того що я ж прийшла з чітким впевненим. Та ні, у мене, ну, з цим нормально. Як?
Психіка працює дуже багато захисних механізмів. І вона нас захищає, тому що якби ти усвідомлювала те, що ти залежиш раніше, то твоя конструкція, у нас є у всіх конструкція, така несуща конструкція, да, як в будинку. Якщо її пошатнути, все розсипається. Тому наша психіка нас захищає. Вона будує багато-багато-багато конструкцій. Нам здається, що типу, ні, я тут сама собі режисер, все, але ні. Тому що якщо ти усвідомлюєш, що думка багатьох людей на тебе впливає, то ти тоді дуже травмуєшся. Ти не можеш те зробити, те зробити, те зробити, якось вдягнутися, щось сказати, зробити собі зачіску. Тому що ти будеш прям дивитися на всіх і не відчувати, що ти це маєш право на це. Тому є багато захисних механізмів, які тебе захищають, тобі кажеться, що ти, типу, сам собі режисер, але ні, насправді ні. Тому що це все захисні механізми, і воно працює. Бо ми живемо в суспільстві. Суспільство має на нас вплив. І дуже страшно бути білою вороною. Це інакомисліє, да, бачити якось по-своєму. Але ж творчі люди, вони і бачать по-своєму. І тому ми дивимося на якихось там, не знаю, Ван Гогів, які там вуші собі відрізали, да, там, чи ще щось. І взагалі подивитися на, ну, художників, митців, вони дуже дивно одягаються. Да? Зачасту такі дуже творчі люди, вони дивно одягаються. Дивися, на тобі сьогодні теж така прикраса, яка прям дуже-дуже така видна. Да?
Дякую.
Тобто це і для цього треба мати дуже сильний свій стержень. По-українськи, ну, от іменно стержень мати, щоб ти могла собі дозволити дозвіл, щоб ти не боялася, що в тебе там тикнуть пальцем, да, що там хтось щось подумає. Ну, психіка просто будує захисні механізми, і ти, як усі, на якомусь рівні усіх. А для того, щоб вийти за цей рівень, для того, щоб мати більше, дозволити більший прояв, то тут треба таки дозволити собі бути тою білою вороною, на яку всі подивляться.
Угу.
А це страшно. Тому що це йде як я хочу бути у принадлежності до стаї, до зграї якоїсь, да? Я хочу бути в принадлежності там, до роду, до свого. Чому так в родах, що всі так робили, і я так роблю? Тому що є страх, що мене будуть ісключені, да? Мене отсюда просто уберуть, і я буду тоді в одиночестві.
Угу.
Тому психіка будує багато таких механізмів.
Ну так.
І так трошечки, да, ти там згадай, що ми про це теж балакали на консультації, що тоді виходить, що я тоді в ісключенні, я тоді одиначка, тоді в мене нікого нема, нема на кого спертися, нема з ким побалакати, я нікому не потрібна. І це в кожного людини таке є, тому що це треба вийти за рамки, це стати не такою, як усі. Але це, коли ми це пропрацьовуємо, це дає багато-багато ресурсу для того, щоб проявлятися ще якось, щоб бути не такою, як усі, для того, щоб зробити щось в світі таке, чого ще не було. І от всі картини, фотографи, які роблять виставки, да, чому вони роблять виставки?
Круто.
Бо вони зробили щось інакше, ніж раніше. Да? Також цей заклад теж, він не такий, як усі у нас були. Тобто людина, яка це спроєктувала, придумала, вона повинна, я думаю, що вона і виглядає дуже цікаво, не так, як усі. Тобто це, як це такий досвід, це як іти на війну, по суті. Ти йдеш супроти всьому світу, показуючи така, яка ти. А для того, щоб вижити, треба бути як усі. Тому захисти, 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 захисти.
Угу. Ну так, я розумію, що виходить, мені здається, якби що все нормально, що от, але по факту це от як якісь конструкції, як якісь шори, якісь окуляри, через які ти дивишся і бачиш не все.
Да, да, да.
Тому так і відбувається, що наче та ну, все ж окей, мені нормально, а потім виявляється, що, ну коли із цього усвідомлення вже аналізуєш свої
Минулі шаги, кроки.
А не нові дії, попередні ситуації, вони, знаєш, у мене прям, знаєш, як посипались отак от ці спогади цих ситуацій, які, ага, отут, от, отут, отут залежна була, отут залежна, отут поступила не із себе, а із цієї залежності.
Дії. Попередні, да. Угу. Домик упав, карточний домик. Да.
І тоді, виходить, тобі здавалося, що ти незалежна. І так це стосується будь-якої ситуації, я так розумію, що оці шори треба знімати, і важко їх зняти самими, бо їх не видно, ти їх не відчуваєш.
Шори ми ціпляємо тоді, коли хочемо, щоб нас любили. Щоб ми були хорошими дівчатками, любимими дівчатками. Тому що легко любити ту, хто слухняний. І ми це також розуміємо, да, що мене буде легко любити, якщо я буду хороша дівчинка. А якщо я буду проявлятися так, як я хочу, то не факт, що мене полюблять. І не факт, що мене полюбить саме та людина, яка мені подобається. Наприклад, якщо вже людина у відносинах, да, і це йде з дитинства, коли там дитинці казали, там, закрий рота, там, сядь. Ну, це наче таке базове, да, про це багато хто знає, але просто це як корінь дерева. Тобто корінь один, а цих маленьких корінчиків від нього розходиться дуже-дуже багато.
Гілок.
І дерево росте, гілочки ростуть, і корінці теж ростуть, і чим більше ми не чіпаємо це все, ну, якби йде така будівля собі, да, там таке дерево, але воно, ну, якось, а хочеться ж якось інакше. Щоб бути творчою людиною, це завжди про прояв. І ми всі бажаємо, прагнемо, всюди кажуть, проявленість, прокачати проявленість, бути в проявленості. Це і є наша проявленість.
Чесність з собою, бачить себе.
Да, не бути як усі. Тому що як усі, то тоді ти не можеш проявити себе. Нема сили, нема ресурсу, нема енергії. Є грати. І ти за ними стоїш, і тобі кажеться, що я ж...
Отже, працюємо над тим, щоб бути не хорошими дівчатками, а щасливими дівчатками.
Так.
Правильно?
Так, тому що бути просто щасливою, треба розуміти ту істину, на яку ти спираєшся. А це вона тільки твоя. Для того, щоб ти її нащупала, побачила, треба хтось, хто тобі буде допомагати не завалитися в якісь свої фантазії, да, як ти кажеш, я думала, що в мене все окей, щоб не завалитися в оце якісь свої придумки, треба хтось, треба якась людина, яка тобі буде допомагати, супроводжувати тебе. Бо наше его, воно нам дуже-дуже допомагає, в кавичках.
Ага, підказує, да?
Підказує, да. А потім, коли з'являється якась проблема, то его таке: пока, папа, розбирайся сама, як хочеш.
До речі, хотіла тебе запитати. От у деяких людей є таке уявлення, що о, це тобі психологи розказали, що треба робити. Ти можеш своїм експертним поглядом спростувати цю думку?
Ну, якби психологи казали, що робити, то у нас були б всі однакові, як болванчики такі, знаєш, однакове таке стадо.
Тому що психолог не має права казати, що вам робити. Якщо вам кажуть, що робити, ну, якби, навірно, мабуть, треба тікати.
Тікайте.
Да. Тому що кожна людина індивідуальна, кожен прийшов сюди з якимось божественним своїм замислом, з божественною суттю, проявити себе. Якщо брати і навалювати своє, то це буде не про проявленість. Тому моя задача як експерта задати, знайти, віднайти ті питання для тебе, щоб ти змогла розкрити себе, щоб ти змогла знайти свій вихід і свою суть, свій розвиток і своє призначення, тобто для чого тебе Господь сюди взагалі послав. Тому ні, психолог не може навалити і розказати. Тобто я можу дати якусь базу чисто психологічну, розказати те, що я розказую зараз. Тобто психіка працює отак, це працює так, це працює отак. Тобто я можу зробити, да, якусь теорію дати і все.
Теорію.
А конкретно сказати: "Аня, піди там, зроби те-то, те-то". Ну, якби, ні, цього я не можу зробити. Це не професійно. Навіть коли кажуть, там, що ти можеш зараз зробити, піти, там, я не знаю, якісь завдання психологи дають. Ну, тобто я цього також не даю. Ні в коєму разі.
Ну, от хочу доповнити, навіть якби на початку консультації мені би сказала Віка: "Аня, та ти залежиш від думки оточих", я би і не повірила. Та ні, та ні. Тому це тільки ваші власні усвідомлення. Все, що під час консультації відбувається, психолог задає питання, так, по суті, дослідження себе відбувається.
Ми досліджуємо. Так. Ми досліджуємо.
І тут я така: ага, це ж тільки я могла зрозуміти, як скуда я це працюю, але зрозуміти я це могла тільки під контролем людини, яка проведе через оці такі захисні бар'єри, оці, і от там от я зможу знайти істину.
Програми, затори, захисні бар'єри. Так. Я скажу навіть більше, що навіть якщо психолог на початку консультації розуміє запит клієнта, ніколи не знаєш, куди клієнт прийде під кінець. Тобто, що саме буде для нього усвідомленням. Тобто я можу на протязі всієї консультації усвідомлювати багато чого про тебе, да, про твій шлях, про твої ці дослідження себе. Але в самому кінці, коли вже консультація закінчується, висновок діло робиш ти. По суті, і який би я собі там не робила висновок, да, ну, тобто супроводу, він не буде якби однаковим, да, не буде однаковим.
Однаковим зі моїм.
І я можу додати там додаткові якісь питання, щоб ти, може, щось із цього також собі добрала.
Угу.
Ну, не завжди людина там добирає. Да? Наприклад, от цього достатньо, тому що оце вже все. Тобто буде така голова, воно потім все одно дотіче. От.
Угу.
Тому, ну, я взагалі обожнюю психологію, тому що це якась Нескінчений всесвіт, це космос.
Можна пірнати.
Да, так, пірнати, пірнати, пірнати і обожнюю, обожнюю. Це те, що я обожнюю.
Клас.
Так що супровід з аквалангами, без аквалангів, за ручку, на глибину завжди, завжди, завжди.
Дякую тобі. Дякую тобі, що ти є.
О, будь ласочка, конечно.
Обнімашки.